Всім привіт! Цю чудову погодку сьогодні ми протестуємо холостий патрон з пластиковою кулею. Чи залишає він слід, чи такий він безпечний. Для тесту у нас, як завжди, АК74. Отже, вставляємо патрончик. Тестити будемо на картонці. Спочатку з метру, потім з двох, потім з трьох, ну і так далі. Отже, метр. Це було, це було. Ось бачите, які дірки позалишалися. Це все пластик. Давайте спробуємо 2 метри. Ось це 2 метри. Є. Спробуємо 3 метри. З 3 метрів вже не дуже, тільки тут трішечки. Да, і ось він пластик застрягший сторчить. Бачите, картон не пробив з 3 метрів. Спробуємо один впритул. Що ми з вами маємо? Ми з вами маємо ось такий результат. Це результат впритул, да? Тобто десь 4-5 см від картонки. Це постріл. Далі це у нас 1 метр. Результат з 1 метру. Це в нас результат з 2 метрів. І це з 3 метрів. Тут вже видно, що з 3 метрів картонку не пробило. Пластик застряг в картонці. Розірваний, да? Десь пробило, десь не пробило. Ось такий результат з 3 метрів. Так що будьте обережні, коли використовуєте такі патрони, і дотримуйтесь правил техніки безпеки, все буде ок. Все. Люблю, цілую, папа. З вами був Race Tactical. До зустрічі в нових відео.